Привіт, я Алла. Сьогодні виїжджаю в Німеччину. Задача максимум опівночі бути в Польщі. По дорозі треба ще купити кіло гречки, бо там такого немає щастя, і хочеться пригостити людей, які будуть. І все, все, все. Я поїхала, ходімо разом. <laughs> Вони поїли. Тепер трошки деталей. Сьогодні готувалась в екстрених умовах, бо не було ані світла, ані води. На щастя, воду дали за 20 хвилин до виходу. Бачите, волосся, звісно, не те, щоб гарне, зато чистеньке. Чистеньке в дорогу — це супер. Встигла прийняти душ і вже сушила прямо на сонці, природним способом. Волосся сушила на сонці. От, але встигла позаряджати ще вчора всю техніку. От, я молодець. А це вже для себе, щоб не забути. Що на вокзалі в Макдональдсі вирішила, що точно буде хороший інтернет, і запланувала нараду на той час, поки я буду чекати потяг, бо треба виїжджати раніше, раптом тривоги, і тоді можуть зупинити метро, і я не доїду до вокзалу. Виїжджаю раніше і поки чекаю, планую собі нараду. І сьогодні навіть мобільного зв'язку майже не було. Нараду провела з горем пополам. Про все, звісно, домовилися, але тепер доведеться багато переписуватись, бо багато деталей могла упустити. Все. Оце моє. 10 хвилин до відправки, побігла шукати.
460.
Це ти завжди казав 20 хвилин.
Ну.
Зараз подивимося.
Що, в мене пересадка у Львові десь 2 години. Поки їхала, мені запропонували на зворотньому шляху їхати автобусом. І для того, щоб їхати автобусом комфортно, треба що? Треба подушку. Тому зараз спробую купити собі подушку для автобусів. <laughs> Дуже логічно. Вдома вже є одна, вже вдома вже дві. З приємного, я знаю, де тут знаходиться торгівельний центр. І в мене до автобуса, який буде вести мене на Перемишль, є 2 години. Маю все встигнути, сподіваюся, що ті магазини ще працюють, де подушки продаються. І ще є ідея зустрітись з Альоною на каву. Але щось Альони поки нема на каву. Так, ну що, я вже в Львові. <laughs> З Альоною сьогодні я не зустрічаюсь. І в мене є проста причина, я переплутала дні. Альона мене чекає завтра, а сьогодні Альона в спортзалі. Зато в мене є трошки більше вільного часу на вибір подушки. Пішла в торгівельний центр, який тут поруч. Не будьте як Алла, не плутайте дати і не плутайте своїх подруг, <laughs> що ви приїжджаєте в інший день. Бо Альона там вже накупила мені перекусів на завтра, як я попросила. Алла молодець. Якщо коротко, в торгівельному центрі все вже зачинено. Купила собі бананчиків і йогурту в дорогу. Що, зато в мене тепер є ще 2 години доїхати до Стрийської не на таксі. Трошки зекономила. Знаєте, ну, по-перше, це красиво. Як можна пройти і не зупинитись, не подивитись? Ну, воно реально гарне. Ну, мені прям дуже.
Так. Краш таке.
Так, ну, коротше, що, вимкнули світло і нас висадили. <laughs> Тому далі пішки. Ну, якщо коротко, до автобусу 40 хвилин, іти мені 25, це майже 2 кілометри. Але по цій вулиці завжди були хороші тротуари і дороги. <laughs> Вирішила йти пішки, сподіваюсь, що це було правильне рішення. Бо сьогодні кроків своїх я точно не находила. Автобус мав відправитись о 23-й, зараз 23:50. Періодично автобуси під'їжджають сюди, сюди, кудись туди, кудись сюди. Ніхто не знає, Де буде правильний автобус. І всі люди разом з сумками все кидають, ну не все кидають, а все хапають. І з зупинки біжать шукати свій автобус. Чи це він, чи не він. Треба перепитати кожного водія. Щоб перепитати, треба вистояти чергу. Ось тут черга стоїть, я вже вистояла, то не мій автобус. Я пішла сюди, можливо, це мій. Ну, судячи з усього, він мій <laughs> по назвах. Але фірми переплутані, ніхто не знає. В Україні вже 5 ранку, в Польщі ще 4. Мій автобус ще в черзі на кордоні. Да. <laughs> З першої ночі стоїмо. І я вирішила перейти кордон пішки, бо в 7 по Польщі мені вже треба сідати на потяг, <laughs> знаєте. Що прикордонники сказали мені, що десь з 6 ранку вже ходять маршрутки. І десь півгодинки в мене займе перехід. Ну, подивимось. Нова пригода. Доброго ранку.
Następnej nocy rolnik z Białogardu zebrał jeszcze większą ekipę i przyjechali po krowę pod Świdwin, tak? Dokładnie. 15 lipca. Dokładnie.